Ох ні, цирк, і кому ж випала доля померти тут? Ох. Ей ти, не смій наближатися. Це не може так закінчитися. Я король. Вони називали мене королем джунглів або королем звірів, але поглянь на мене. Я ніколи в житті не відчував себе королем. Я був просто іграшкою для їхніх забав. Я мав бути вільним, полювати, жити. Но натомість вони змушували мене виконувати безглузді трюки. Мій королю, мій добрий і благородний королю, я оплакую твою долю, але, будь ласка, дозволь мені супроводжувати тебе у твоє нове царство. Мій шляхетний королю, я дарую тобі кілька душ, щоб правити ними. Правити ними?